Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт отримую. Братан, хейт, то ти допомагаєш і ти отримуєш і багато хіро за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все приросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. ти передавав станції, генератори, там, ці зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього. Понявши? Там їхало, просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює так, Ні, Поним? все одно накидали херози пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там, проєкті в Чіктосі. І от можливість зайти заробляти, здавалося б, і начебто держава мала підтримати. Бо держава не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся зробити для українців, зрозуміло, що з і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людськими мінімами. Чи аудиторія і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хочеться щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, розоблучення. Чорний піар. Душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв, ну і не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. Поліцу, м'яко кажучи, да люди стараються щось останнє від себе віддати знову ж таки там чи дітям, які би з дома залишились, падають щось, чи щось іще. Опять-таки впираються на те, що сусід щось каже, а ти попіаришся там за що цих біженців чи військових чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Зробив хорошо осуджений, зробив плохо осуджений, зробив дуже-дуже плохо осуджений. Тока зробив якусь хірню, йди з тебе посміються і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений іменно людьми, які нищать тебе. Все, больно. Як помінятися? А я знаю, я не знаю.